В коментарях посилання на урок мого безплатного курсу англійської мови, де я детально пояснюю, як утворювати 5 типів запитань в англійській мові з дієсловом to be. Ну, наприклад, загальне запитання до речення. He is a student. Він є студентом. Ми міняємо місцями he та is. Все дуже просто. Is he a student? Чи він є студентом? Про цей та інші типи запитань детальніше в посиланні під цим відео. Нагадую, що за 100 відео з практикою моя ціль вивести вас на просунутий рівень. Мета курсу не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Якщо виникнуть питання, пишіть коментарі на YouTube. З радістю відповім. Всім успіху і слава Україні!